Кадиров щось причаївся. Оце зараз його думку цікаво послухати на ці вантажівки, які там е, біля аеропорту роз, розвантажились е, цими дронами. Що, що він думає? Бо браття інгуші, він їм надоїсть, е, десь е, вступять в змову з українцями, да десь пропустять там три-чотири фури на Грозний такого, так, таких подарунків. Так йому буде е, весело. І, ну, для цього ж не відсвічує, там, причаївся, там тихо сидить, нічого не коментує, бо, ну, розуміє, що е, м, як той Кіркоров. Зараз вони всі будуть казати, як Кіркоров. Ви, ви, вони зараз у Кіркорова навчаться будуть, що це я, я війшов не в ті там двері, е, таке з кожним може трапитись. Зараз їм усім так прийдеться е, розмовляти. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.